Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. Сьогодні пропоную приготувати рибний пиріг. Викласти на поверхню притрушену борошном та добряче вимісити. Далі шматок треба розрізати на половину. Одна з них повинна бути менша, а друга трохи більша. Меншу половину відкладаємо вбік, а великий кусок розкачуємо у корж. Після цього за допомогою качалки викладаємо корж на пергаментний папір, а його у свою чергу вкладаємо у деку. Корж посипаємо панірувальними сухарями, їх потрібно приблизно 1,5 столових ложки. А зараз робимо начинку до нашого рибного